Е, насправді ми не ділимо героїв на чиїсь там підопічні чи не підопічні. Ми вийшли згадати всіх, всіх, хто загинув, захищаючи нашу Україну. Якщо ви взяли квіти лампадки, ми потім ось тут от покладемо на цьому місці, щоб було видно, що це по нашим загиблим героям України, які вже ніколи не повернуться, але які назавжди в наших серцях, і їхній героїзм буде жити в нас настільки, стільки ми будемо пам'ятати про них. Герої не вмирають!
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!